Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 20 травня. Розглянемо з вами деякі питання. Так, що чекає Байдена? Що там обнаружили рак? Ну, от хто пам'ятає, хто зі мною давно, то ми з вами кидали на Байдена і на Трампа. І я говорила, що Байдену смерть і Трампу. Удар, удар, смерть. Отак випадало. Так що зараз подивимося ще. Ну, таке карти показували. Що чекає Байдена? Покажіть, пожалуйста. Ну, разлад организма идет. И карта болезни, говорят, это оправданное подозрение. Разлад организма идет. Терпение сверх меры. Ну, под контролем врачи. Борьба за выживание идет. Борьба за выживание. Усталость, истощение. Помощь, защита идет. Потребность в помощи. Ну, обнуление идет. Страшный суд и обнуление. Вот карта показує. Так що таке його чекає. Не выздоровление, а обнуление. Кінець. Так, чи буде Україна цілісною? Чи повернемо ми всі свої території? Да. Да. Ось перша жінка випала. При жінки, как перерождение идет. И новые перспективы. Повернення. Повернення додому, ось дві карти. Так, буде. Ну, за это надо побороться, говорят. Хаос, разрушение. Так, решение проблемы, опять решение проблемы. И положительный результат. Трошки пізніше буде Україна. Все заберем. Так, як я й говорю завжди. Все заберем. Чи заберемо ми якісь російські території? І ще добавимо. Російські території заберемо?
Так, що тут, що тут, що тут? Та це не серйозно, вони нам не нужні. Ні. Ні. Хороші перспективи. Дорого вони заплатять, але нам їхні території не нужні. У нас своє є все. І нам хватає, не лізьте до нас. Так, чи доведе Зеленський до кінця війну? До завершення? Зеленський, Володимир Зеленський доведе війну до завершення? Борьба, борьба. Трудное сражение, растрата энергии. Так, колесница, колесница. Перемены, завышенная печаль, депрессия, завышенные требования ему, завышенные сильно. Две карты обмана. Печаль, депрессия, отсрочка, раздражение. Чи доведе він гнев, сильный гнев? Хорошие новости, важная информация, решение проблемы. Да. Хорошие новости, решение проблемы, ось колесница, перемены. Але борьба йде конкретно. И выздоровление, хорошие перемены. Вот эти карты все говорят «да». Доведе. Але важко йому. Що чекає Росію після війни? Карта болезни. Карта удара и болезни. Обманутые надежды. Враждебность, скрытая враждебность. И король какой-то решает проблему, решает, вот это решает, решение. Враждебность, скрытая враждебность. Доверять нельзя. Лиса. Лиса. Распад. Важный выбор, важное решение. Неудача и одиночество. Всегда так показують. Щось воно лиса. Сворують. Распад. Сложная ситуация. Перемены. Лицемерие, лиса, хитрость, распад. Карта конфликта, удары болезненные. Распад. Распад идет.
Чи повернуть ядерну зброю в Україну? Да, додому. Пізнішенько трошки. Повернуть. Да. Такий договор. Повернуть. Чи введуть миротворців в Україну? Да. Да. Так. Так. Введуть. Росія планує літній наступ. Чи буде на Україну? Плохие приметы, фантазии. Плохие приметы, фантазии, иллюзии. Ні. Так, ну хорошо, що вони там учора розмовляли? 2 часа чи скільки там вони? Трамп і Путін. Домовились? Який результат розговору Трампа і Путіна? И конфликт был, и на раздорожье, обрыв, карта смерти, неудача. Ничего, положительный результат все равно буде. Трошки пізніше буде все равно положительный результат. Конфликт, вон обрыв, карта смерти. Ну, пока на раздорожье. Положительный результат і карта перемоги. Ну, так і вчора показували. Помощь, помощь, помощь і карта радости. І выгодная сделка. Ось, ну, ось дивіться, яка карта. Ось, і карта помощи, і положительный результат, і карта победы, перемоги.
Ще розтягується трошки. Ще це не все. Ще з Зеленським розмова. Ще. Але діло до завершення йде все равно. Обрыв, карта смерті. Все, кінець. Кінець, хватить балуватися. Чи буде повтор війни? Чи піде Росія знову війною на Україну? Ну, пізніше. Пізніше, після завершення. Чи піде Росія знову? Ні-ні-ні-ні. Нічого не буде. Ні. Кінець, это кінець. Все. Кінець. Трусость, неуверенность и... Не-не, бесполезно. Это болезненно, и это кінець. Все. Не. А нічого не вийде вже. Хоч даже і будуть там питатися брязгать. Не буде повтору, не буде. Оце все. Уже нас научило. Чи буде суд над Путіним? Покажіть, пожалуйста, чи буде суд над Путіним? Азарт таки є, гнев, раздражение. Чи буде суд? Ну, поки ні, не бачу. Щас подивимося пізніше. Чи буде суд, печаль, депресія, завершение цикла. Ну, поки не бачу я. Тут идет что-то завершение цикла и потеря. Да який Путін? Його нема вже давним-давно. Ну, все, завершение цикла, де жизненного. И потеря, мрачные мысли по человеку. Який суд? Над ким? Над отой этой, да пусто. Його немає. Ну, над ними отам тими. Система путінська. Будуть судити за нарушение. Гибкость мысли така, мысли є. Соображение. Важне рішення. І обрыв.
Да. Да. Ну, пока подвешено, пізнішенько, да. Да. Будуть, суд буде. Пока подвешено. Так, хорошо. Питають Константиновку Донецької області, чи окупують росіяни? Вже нічого не окупують, вже ми дивились, дивились. Вже нічого вони не окупують. Все. Що вони за 3 роки окупували? Ото як вначалі війшли, як їх запустили, а не самі. Ото і все. То тільки порозрушали, то гатить знають. Чи окупують Константиновку Донецької області росіяни? Та там змінення вже йдуть хороші. Не, бесполезно. Не, не, это спекуляция. Нічого, там вже вирішено все. Наоборот, хороші переміни і карта перемоги. Та ні. Ніякої окупації Константиновки не буде. Вже все вирішено, все вирішено. Показують, уже рішення є. Зараз ще трошки придавлять і кінець. І Славянськ питали. Славянськ. Ми дивилися на ці міста, там не буде окупації. Славянськ, Донецька область. Чи буде окупація росіянами? Долгие проблемы. Ні. Ні, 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 ну все, ні. Ні, кінець. Там їм удари, кінець. Та ні. Перемены хорошие есть. Ідуть. Ідуть хороші перемены. Ні. Бедственна ситуація, але окупації Славянська не буде. Краматорськ. Подивимося. Краматорськ. Окупують росіяни? Ні, разрыв отношений, ні. Настойчиво лізуть. Ні, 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 ні. Разрыв. Неудача, неудача, одиночество. Ні. Нічого не буде. Нічого не получится. Ніхто їх уже нікуди не пустить. Хлопці наші як титани там. Стіна уперлися, я ще в 24-му році я говорила. Покровське та й для них стіна, все. І так і є.
Прорвуть вони Покровськ? Зайдуть росіяни? Це... Ні. Та ні. Бесполезная суета, бесполезная суета, бесполезно, що вони то лізуть, їх откидують, вони опять лізуть, як саранча ота. Ні-ні-ні-ні. Нічого не буде. Нет. Ні. Не прорвуть. На Дніпро підуть? Це нічого не буде. Місто Дніпро. Підуть росіяни? Зайдуть? Там така он стіна, таке препятствие, пажи, пажи наші хлопці. Критичний момент їм там. И плохие приметы, и долгие проблемы. І <laughs> Дніпро. Та ні. Такого не буде. Тупое упрямство. Але это нелогично и бесполезная суета. <clears throat> А що там, Дружківку? В Дружківку зайдуть росіяни? Чрезмерный энтузиазм. Хочется. Сражение, прильоти ще можуть бути. Отсрочка, отсрочка, отсрочка. Та бесполезно. Не, там защита. Не-не-не, ілюзії, ілюзії. Це ілюзії. Ні, окупації не буде цих міст. Этот, Лиман. Лиман. Чи зайдуть в Лиман? Донецька область. Не-не, несоблюдение данного слова. Не. Не, распад, распад. От по умеренности лізуть, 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 але їм там распад. Ні. Дорого вони там платять. Так, хорошо. Суми. Суми. На Сумщину. Зайдуть росіяни? Наступ на Суми. Ребячливость, говорят, и фантазии. Ребячливость и фантазии. Не. Так, ну от і все. Подивилися ми на сьогодні, отак, коротенько. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною, за підтримку вашу. Дуже вам дякую. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.